Як потрапити в тіньовий бан в Інстаграм?
Анітосік. Ти що, не зі мною досі?
Всім привіт на каналі Інстаграмівка, мене звати Анітосік, і сьогодні ми з вами говоримо про те, як потрапити в тіньовий бан в Інстаграм. На цьому каналі ми з вами розглядаємо Інстаграм, як стати блогером, які секрети алгоритмів, як просуватися в Reels тощо. Тому, будь ласка, підписуйся, підтримуй україномовний контент в YouTube, і я дуже рада з тобою познайомитись. Тіньовий бан – це така штука, яка є майже у кожного українського блогера сьогодні. Тому що кожен український блогер чи користувач українського інстаграму порушив правила інстаграм під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. По-перше, хочу тобі порадити, як перевірити, чи в тіньовому бані зараз твій аккаунт в інстаграм. Тобі треба зайти в налаштування, в обліковий запис, нажати статус облікового запису і подивитися, чи ти в бані, чи ні. Якщо в тебе було видалення аккаунту, в тебе буде написано, що ви можете втратити доступ до вашого аккаунту. В мене аккаунт, який в бані вже 3 роки. Але це ніколи не заважало мені робити великі запуски і великі гроші на своєму аккаунті. Чому? Тому що бан – це зниження охоплень, але це не все, що впливає на твої запуски, на охоплення, на продажі, на довіру аудиторії. І ви можете працювати, монетизувати будь-яку аудиторію в Instagram. Я знаю, раніше мене блокували за те, що в мене був дуже відвертий контент. Зараз мене блокували, тому що я дуже емоційно говорила в сторіс про події і висловлювала сторону ворога. Я не буду казати тут ці слова, тому що ще не знаю, може YouTube теж буде блокувати, але на всяк випадок поставте лайк, якщо мене все-таки захочуть заблокувати. Ну і, звичайно, хочу вам сказати, що саме веде до тіньового бану в Інстаграм, тому що є те, що прям видаляють, а є теми, які не просуються. Ось розберемо ці дві теми. Що точно будуть видаляти? Якщо ви будете говорити про насилля, показувати насилля, транслювати насилля, закликати до насилля до інших людей. Це видаляється і декілька страйків, і видалять аккаунт. Якщо у вас буде контент сексуального характеру, і це не тільки про ваше тіло, також якщо ви покажете оголених дітей, це теж можуть видалити. До речі, коли ви постите оголених чоловіків, це чомусь не видаляє Інстаграм. Будь-яка пропаганда алкоголю, цигарок, товарів для дорослих, це все теж видаляється. Але існують теми, які не видаляються, не заборонені, та такий контент не буде просуватися в Інстаграм. Перше, це косметичні засоби, які Інстаграм буде вважати сумнівними чи некорисними для людей і небезпечними. Друге, це медицина, сумнівна медицина, операції, які можуть спровокувати людей робити собі такі медицинські справи, і це теж буде не пушитись. Третє, будь-які фінансові піраміди.
Delete. Конкурси, розіграші, де ми кажемо зроби, потримуй, delete. Контент, на який жаліються користувачі. Наприклад, ви картинкою чи словами не порушили правила Instagram, але ви образили своїми словами якусь спільноту людей. Жінок, мамочок чи просто релігійні якісь моменти. І ці люди колективно починають жалітися на ваш контент. В алгоритмах репутація вашого аккаунту знижується до нижчої, і ваш контент перестає випадати в топи. Якщо ви постите будь-яку дезінформацію. І також, якщо ви говорите про підробку документів. Всі ці теми погіршують в алгоритмах репутацію вашого аккаунту, і ваш контент перестає просуватись, тому що ви з такою собі репутацією для інстаграмовки. Але якщо ви не порушили ніякі моменти і вважаєте, що у вас погані охоплення через те, що ви в тіньовому бані, ви перевірили за моєю інструкцією аккаунт і ви не там, просто у вас контент, який не тригерить, і вам треба навчитись сторітейлінгу, постингу, знайти ваші тригерні ролі і просто ще поекспериментувати, змінити формати. І зараз, що я вам рекомендую, перейти під опис, і там є посилання на мій телеграм-канал, який ми ведемо з експертами і даємо кожен день безліч безкоштовної ідеї для ваших рілс, для того, щоб ви ще більше експериментували. Підписка безкоштовна, тільки для вас, для вашої успішної інстаграмовки. З вами був Анітосік. Я буду дуже вам вдячна, якщо ви поширите це відео, розповідати будете про нього в себе сторіс, в інстаграм, дасте посилання і допоможете моєму аккаунту нарешті стати самим популярним не тільки в інстаграмовці, а і в ютубовці. Всіх цьом, до зустрічі в наступному відео. Підписуйся.